Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В разі замовлення на вісімсот гривень в одинадцятому каталозі ви можете за акційною ціною придбати килимочок для пляжу за п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Економія триста вісімдесят гривень. Взагалі ціна килимочку дев'ятсот тридцять дев'ять гривень. Якщо ви партнер, в вашому кабінеті ціна килимочку буде чотириста сорок сім гривень. Килимочок червоного кольору, розмір сто сімдесят на сімдесят п'ять сантиметрів, поліестер сто відсотків і зроблений килимочок в Китаї. Килимочок, бачите, запакований. Зараз ми з вами його розпакуємо. Отут є така. Тобто, якщо ви вже порушили, це помітно, тобто він надійно запакований. І має дуже цікаву структуру. Мені самі цікаво, як він працює. І тут у вас буде ще е, такий засіб проти зсихання. Тобто, оскільки килимочок такий синтетичний, щоб він не зсихався і не розсипався, тут є захист. От. Бачите, у нас є етикеточка, як ми маємо користуватися цим килимочком. Зараз подивимося. Так, ну тут з цього боку ми маємо Оріфлейм. Так. Має у нас, бачите, він так надійно скручений і надійно фіксується. Тобто ось ми його знімаємо, знімаємо етикетку. І зараз ми з вами його будемо розгортати. Дивіться, от килимочок, і ми його розгортаємо. Оце мій зріст, мій зріст метр сімдесят. Ну, не знаю. Дивіться. Зараз перемірюю. Щось мені здається, що він... Ось зараз з вами перемірюємо, щоб точно вже розуміти, який розмір. Щось мені здалося, що він трошки менший, ніж сто сімдесят. Да, я вам скажу, він трошки менший, ніж сто сімдесят. В нього скруглені кути. І бачите, може, якщо від цього, що саме скруглено, буде сто сімдесят. Але дивіться, так, Ну, це при великій натяжці сто сімдесят. А так можемо розраховувати <clears throat> десь так, ну, так, щоб надійно, це сто шістдесят п'ять від, е, сто шістдесят п'ять сантиметрів в довжину. А це я вже натягнула на метрі. Бачите, так я розтягнула сильно. А що в ширину? Дивіться, також отут скруглені куточки. Беремо в ширину, от з того моменту, як так, що ми маємо? Ми маємо, ну, в ширину обіцянка витримана сімдесят п'ять сантиметрів. Це я взяла, взяла вже не від кута, я відступила. Ширина сімдесят п'ять сантиметрів, тут у нас витримана обіцянка. Що по якості? Дивіться, дуже гарно зроблено. Весь килимочок дуже гарно так оброблений такою гарною стрічечкою з поліестра. Вона е, така, що за нею нічого не буде чіплятися, вона дуже гладенька, як е, такий, ну, як водовідштовхувальна тканина. І отут ми маємо, бачите, зашита дуже обережненько, акуратненько така гумочка для збирання килимочка в трубочку, тобто для перенесення і фіксації. Так вона, ну і якщо там перетягнути цей килимочок, теж вона може згодитися. От, самі куточки, дивіться, зроблені дуже гарненько, так воно, ну хоча зменшена е, довжина килимочка, але дивіться, як гарненько це зароблено, саме для технології оброблення це зроблено. Так, що по самому килимочку? Дивіться, він подвійний, сам килимочок. Ну, розплутати його, тобто розняти його не можна на два, але він зроблений з одної, з одного боку, він в такі ячейки крупненькі, ви бачите, а з іншого боку ячейки у нас міленькі. Бачите, яка сіточка? Це один бік, оці крупненькі, це з протилежного. А тут вона міленька-міленька, така, як вуаль. І це видно для того, щоб сам пісочок не проходив на інший бік. А так килимочок, бачите, він такий, <laughs> як вуаль. Він е, е, дуже легенький, дихаючий. І волога, якщо ви, ну, вийшли з води і лягли на нього, вона буде просочуватися вниз, тобто ви будете підсихати і під вами не буде мокро. Це також важливо. І сам пісочок е, теоретично не буде проходити у вас на тіло. Тобто ви майже будете е, повний контакт мати е, з природою. Е, От такі мої враження від килимочка. От тут, дивіться, що приємно. От дивіться, оця стрічечка, якою оброблена, то коли оцей кінчик закінчився, то що приємно, іноді буває інакше, вони підігнули його і тільки тоді заробили цей шов. Тобто він майже не буде відсотуватися, бо тканинка така, що сипеться, а вони дуже якісно це зробили. Тобто Гонконг спрацював на всі сто. Ну, дивіться, я така взагалі не дуже е, худенька, і я на ньому спокійно поміщаюся. От. І, ну, хіба що довжина трошки у вас, якщо у вас метр, метр сімдесят і більше, то трошки, бачите, ножки будуть у вас е, контакт з пісочком мати, але я думаю, це не так вже і суттєво. От. А так в ширину, ви, думаю, на ньому легко поміститеся. Якщо ваш зріст трошки менше, ніж сто сімдесят, там, сто п'ятдесят дев'ять або дитина, тобто ви на цей килимочок просто поміщаєтесь з запасом. От, як його, тобто ми його розклали, тепер давайте спробуємо його скласти. Дуже легко він складається. Дивіться, як він складається. З боку гумочки, гумочка, тобто у вас йде на зовнішній бік, і тут ви його складаєте, бачите, гумочка посередині, а ви складаєте отак, щоб він був такого розміру невеличкого, от стільки і протилежний бік внутрь от стільки. Бачите, у вас килимочок виходить от такого розміру. Це у нас буде, зараз поміряємо. Це у нас, якщо максимально, бачите, двадцять три двадцять два сантиметри. Ось. Бачите, гумочка у нас тут, а ми скручуємо його з протилежного кінця внутрь. Отак. Дивіться, скручуємо, ми прийшли до кінця, наша гумочка тут, бачите? Ви можете, до речі, його просто скласти до половинки, тобто скласти його отак. Бачите, є такий варіант. Не спочатку крутить, тобто ви його трошки складаєте, тоді менше у вас буде скручувати, і скручуєте.
Гумочка наша виходить з зовнішнього боку, от вона, ми закрутили. І тепер ми просто гумочку надягаємо, розправляємо, бачите, вона розправляється. От. І надійно наш килимочок закріплений і готовий до транспортування. Бачите? От. Ширина килимочка у нас виходить двадцять чотири двадцять три сантиметри. І кріпимо його на наш рюкзачок, який ми могли зі скидочкою взяти в минулому каталозі. А в рюкзачку у нас ще лежить б'юті кейс, який ми взяли за акцію в позаминулому каталозі. Ось наш рюкзачок. І тут у вас в рюкзачку, припустимо, продукти, оскільки тут у вас буде відсік холодильний. Тут у вас речі в цьому великому відділі. Тут, наприклад, якісь дрібні речі або планшет. І ви ж не захочете килимочок складати разом з речами. І вам треба його буде закріпити окремо. І для цього ось у нас є е, така в рюкзачку відсік спеціальний для килимочку, який ми можемо закріпити, загорнути його, закріпити і затягти. Бачите, що килимочок для при транспортуванні, бачите, ви можете затягти, тобто зменшити, е, регулювати можна тут. От. І наш килимочок надійно закріплений. Я думаю, саме для цього і є цей. Бачите, він е, по кольору підходить рюкзачку. От. Тут кнопочка по краях. Ось так ви можете вже одягти його на себе. І ваш килимочок, якщо він е, був на піску, не пачкає вам е, одяг і спину, і не псує речі всередині, оскільки все ж таки ви були на ньому і він був на піску. От. А він окремо закріплений у вас в рюкзачку, загорнутий і транспортується, якщо він, може, там не встиг просохнути. От. І транспортується у вас без всякого дискомфорту.
Отаку чудову пропозицію ми маємо в одинадцятому каталозі. Обов'язково скористайтесь нею. Я вітаю всіх, хто скористався вигідними пропозиціями в дев'ятому і десятому каталозі і вже має чудовий рюкзачок з тропічним принтом. Я, до речі, навіть не уявляла, що в нього можна стільки покласти. Я його використовую з задоволенням, він надзвичайно зручний у використанні. І чудовий б'юті кейс, подивіться, який він гарний. Він, по-перше, створює настрій, а по-друге, він надзвичайно функціональний і міцний. І обов'язково тепер ви можете скористатися пропозицією і взяти собі ще й килимочок для відпочинку. Я думаю, він також не підведе і під час відпочинку буде дуже корисним і зручним. Я всім дякую за перегляд, гарного вам відпочинку і кого зацікавив продукт, будь ласка, переходьте за посиланням, якщо є питання, звертайтеся, буду рада вам стати у пригоді.